Доброго дня. Дуже багато людей нас просили зробити набори спецій на 20 літрів, тому що мають ємкості 20-літрові в домашніх умовах, такі пластикові. Ми перед тим робили на 33 літри, на 6 літрів. Через соксліт ми робили, можна робити там на 18 літрів. І на сьогоднішній день ми прислухалися до наших клієнтів і ми зробили всі наші назви наборів на 20 літрів. Єдине, що їх ще на сайті нема, ви просто коли будете замовляти, замовляєте там на 6 літрів, але пишете в коментарях до заказу, дайте мені ті назви наборів на 20 літрів. Ми вам перерахуємо, тому що такий набор буде, всі наші набори такі на 20 літрів будуть коштувати 500 гривень. Тобто, як на 6 літрів воно коштує 150 гривень, на 20 літрів буде коштувати 500. От буде така фіксована ціна поки що на всі набори, неважно, які ви заказуєте, єдине, що треба буде в коментарях писати. Також далі зберігається акція ще на 2 тижні на отакі мельниці наші. Мельнички для спецій, дуже якісні, мають, я вже то показував 10 разів, напевно. Ми продаємо такі мельнички, за ціна одної мельнички 250 гривень, але ми туди ще додавали отакі набір спецій. Тобто там часникову і так далі, і так далі. Ми так такими шарами це все розкладали і ми давали людині от то в бонус. Тому от така мельничка, якщо ви заказуєте, в бонус йдуть отакі спеції. Це ще 2 тижні. От любий там, допустимо, то його дуже якісна, в домашніх умовах вам пригодиться. І на сьогоднішній день знижена була ціна на 2 тижні на сокслети, тому що сокслети почали в нас просто рвати, іменно із-за того, що беруть в нас спеції на 6 літрів і з допомогою сокслета, я вже то показував багато відео, роблять 18 літрів готового напою буквально за одну добу. Використовують таких ще дві сіточки, яка одна тут ставиться, друга ставиться зверху. Так, щоб в діоптер прямо насипаються наші набори і на 6 літрів туди якраз все нормально заходить. Зверніть на це увагу, тому що акції буквально за 2 тижні вже будуть закінчуватися. І таке попередження просто для наших клієнтів: з липня наші набори подорожчають. Тобто ще один місяць, червень, ми даємо вам можливість закуплятися, робити, пробувати, а в липні вже буде більша ціна, тому що кожен із інгредієнтів вже дорожче, плюс логістика, плюс, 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 плюс. Тобто ми піднімемо ціни і вже будуть наші набори дорожчі.
Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!